дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року сформувалася Українська гельсінська група. Її очолив письменник Микола Руденко. Активісти групи запровадили збір доказів щодо порушень прав людини в Україні. Через московських правозахисників ця інформація передавалася за межі ес ер ес ер. У деклараціях, відозвах, відкритих листах йшлося про геноцид українського народу, придушення культурних надбань, боротьбу Москви проти української повстанської армії. Наводилися відомості про тих українців, хто знаходився чи то на засланні, чи то у психушках. Оприлюднювалися дані про українців-політв'язнів, які перебували у таборах і тюрмах Мордовії, Пермської та Володимирської областей. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році до різних термінів ув'язнення та заслання засудили Миколу Руденка, Олексу Тихого, Левка Лук'яненка, Мирослава Мариновича. Навесні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року політв'язні мордовських таборів створили групу сприяння виконанню Гельсінських угод у місцях позбавлення волі.